До вашої уваги новий прихід акумуляторів. Ось так дзвенять. І будемо їх розбирати та дивитися, що всередині. Якщо ви вже догадалися, що всередині такого акумулятора, пишіть в коментарях. Якщо не догадалися, зараз разом розберемо акумулятор та подивимося, що всередині. Нагадаю, на каналі у нас вже були цікаві акумулятори. Якщо ви не бачили, переходьте, дивіться інші відео. А ми будемо розбирати наш акумулятор. Хотів би звернути увагу, щоб виготовити саме такий акумулятор, також потрібно метал, потрібно якесь виробництво для того, щоб його гарно запакувати, одіти, щоб він мав вигляд акумулятора. Так, вигляд акумулятора. Це не акумулятор. Отже, розбираємо. Розбирається достатньо легко. Знімемо верхню частину та подивимось, що всередині. Ось така класна штучка. Це у нас пісочок. Звісно ж, це не акумулятор, а муляж. Тому пропонують вам щось дешеве. Зверніть увагу, щоб вам не продали саме таке. Підписуємось на канал, ставимо лайки.